Я Марк Куцевалов, а це «Посол посла». Проєкт, у якому я подорожую Ukraine, щоб показати, чим під час війни нам допомагає Німеччина. І я зараз, як завжди, зустрінусь з послом Німеччини в Україні Мартіном Єгером. А де Мартін?
Ich fürchte, Martin ist unterwegs.
Боюсь, що Мартіна немає, він поїхав.
Але замість Мартіна повинен бути Тім.
Tim ist auch nicht hier.
Тіма теж немає, я тепер замість Тіма.
Stattdessen bin ich hier.
А ти хто?
Und wer bist du?
Я замість мене не може нікого бути. Чому я маю йому вірити? Він же міг провчитися 6 років в університеті, потім попрацювати дипломатом 10 років і все заради пранку наді мною?
Warum sollte ich ihm glauben?
Чому я маю йому вірити?
Er könnte doch einfach durch das Fenster eingestiegen sein.
Він же міг просто залізти через вікно. Максиміліан.
Maximilian.
Марк. Тут міг би бути профайл, але мені треба дещо перевірити. У нас є традиція, коли Мартіна немає, ми ходимо по посольству і передаємо йому привіт. Hello, Мартін, hello, hello.
Привіт, Марк.
Hallo Marc,
Мартіне, а хто цей чоловік, котрий зараз ходить зі мною?
das ist mein neuer Stellvertreter, Maximilian Rasch.
Це мій новий заступник Максиміліан Раш.
Und er wird dir alles sagen, während ich weg bin, und du wirst alles mit ihm besprechen.
Він тобі все розкаже, поки я у від'їзді. Обговориш все з ним. Згода?
Okay?
І тут я зрозумів, що весь цей час морочив голову новому заступнику посла Німеччини Максиміліану Рашу. Оскільки ви тут новенькі, давайте я вам зроблю екскурсію по посольству і покажу, де тут найзручніше розбивати намет.
Wie bitte?
Перепрошую?
Зараз самі все зрозумієте. Ідемте. Ось тут ліфт. А якщо ви застрягнете в ліфті, не бійтеся, ви не пропадете з голоду. Тут через щілину я вам можу просунути лаваш. Я перевіряв. А тут у нас питна вода. Ну, я сподіваюся, що питна. Ідемо далі. А тут...
Це відділ, який займається координацією нашої допомоги.
Das ist die Abteilung, in der unsere Unterstützung passiert.
Тут приймаються рішення про те, хто, коли і що отримає від нас.
Hier wird entschieden, wer, wann, was von uns bekommt.
І про що у нас буде сьогоднішній випуск?
Yeah, it does. No, but it doesn't have the flexibility that
Über Pereschebene?
Про Перещепине.
Тоді я поїхав. Я поїхав! Це Перещепине, Дніпропетровська область. Перещепине було засноване в 17 столітті, але якби знали, яким воно стане хорошим, заснували б його раніше. Перещепине омивають води річки Широка Кільченка. Вона, на жаль, погано римується, інакше про неї б заспівали багато пісень, і вона була б популярною, як Дніпро. Середня тривалість життя в Перещепиному 97 років. І все це завдяки модульній лікарні, яку допомогла збудувати тут Німеччина. Перещепине мені так сподобалося, що я порвав паспорт, щоб звідси не виїжджати.
Пане Марк,
Ярослав Олексійович.
щиро вітаю вас на території нашої Перещепинської міської територіальної громади. У нас є дуже багато цікавого, чого вам показати. Запрошую в гості.
Ну, тоді ходімо.
Будь ласка.
Дорога в Перещепино зайняла кілька місяців, тому в мене встигло відрости волосся. Насамперед, мер привів мене в ЦНАП, щоб відновити мені паспорт, і про всяк випадок мені видали їх кілька.
Підписуйтесь на канал Посол Посла і пишіть в коментарях, до кого ще приїхати і показати німецьку допомогу.
А поки ви пишете свої варіанти, мер Перещепино відвіз мене в їхню модульну лікарню, щоб я підлікував собі нерви і не рвав нові паспорти.
Це модульна лікарня. По суті, єдиний у світі конструктор, який може лікувати людей. Детальніше про це розповість
Олександр Ващенко – єдина людина в Перещепино, у кого є інструкція зі збирання модульної лікарні.
Тож, як так сталося, що лікарні тепер можна скласти своїми руками?
Це дуже зручно. За допомогою наших німецьких партнерів, які підтримують нас в цей нелегкий час, да, розробили таку методику. Це дає нам змогу її складати в будь-якому місці для будь-яких потреб.
Модульну лікарню ви збираєте вранці і розбираєте ввечері.
Інколи навіть тричі на день, на обідню перерву.
Як так сталося, що саме в Перещепино з'явилася така модульна лікарня?
Перещепинська міська рада разом з керівництвом Новомосковської центральної районної лікарні інтенсивного лікування подали заявку на участь саме в цьому проєкті і були обрані серед сотні бажаючих.
А хто фінансує такі проекти?
Організація GIZ.
А щоб я не ставив безглузді питання, бо по всій лікарні і так розставлено таблички про спонсорство GIZ, мене відвели на перевірку зору.
А чим відрізняється от така модульна лікарня від класичної, котра...
Ну, по-перше, це є швидкість її побудови, це є сучасний дизайн, розроблений фахівцями, і є насиченість найсучаснішим обладнанням. У нас можна пройти будь-яке обстеження на будь-яку патологію. Ми працюємо і на надання першої медичної допомоги, і на консультуванні вузьких спеціалістів, вузькопрофільних з будь-яких питань.
А чи бували якісь такі цікаві випадки?
Був пацієнт, який відтяв собі травматична ампутація стопи бензопилою. І в умовах навіть нашої поліклініки йому повністю провели реімплантацію кінцівки. Да, і на сьогоднішній день його життю та здоров'ю нічого не загрожує.
Це круто.
Згоден.
Чи були випадки, що під час перевезення ви загубили інструкцію і замість лікарні зібрали готель?
Так, таке трапляється і неодноразово. Кожного разу у нас трапляється щось нове та цікаве, але не впливає на якість надання медичних послуг.
Потім хірург показав у мене на животі 4 місця, звідки може з'явитися чужий.
Ну, а ми зараз шукаємо ваші лайки під цим відео. Не забувайте писати коментарі та ставити лайки. І підписуйтесь на канал. А як вважаєте, на ваш розсуд, модульна лікарня поліпшила для людей надання медичних послуг?
Звісно, ми розширили перелік медичних послуг, наданих тут, за рахунок нового обладнання, в першу чергу. Але ми можемо розширитись іще за рахунок залучення фахівців. Тобто 50-кілометрова зона навкруг, включаючи Харківську область, все, що наближено до Новомосковська, до Дніпра, у цей весь, всі громади навколишні їдуть до нас. І кількість обслугованих пацієнтів на момент 23-го року вона составляла амбулаторних за рік біля 4 тисяч людей. На сьогодні 11 тисяч ми за 24 рік пропустили тут.
А ми можемо розібрати таку лікарню і перевести ближче до пацієнта?
Так а навіщо? У нас же є соціальне таксі.
Що?
Марк, сідай! Зараз все розкажемо.
Я ж забув сказати, що в нього діагностували збільшене пупочне кільце.
Ніколи не повторюйте те, що зробив я. Ніколи не сідайте в машину до незнайомих людей, тільки якщо це соціальне таксі міста Перещепине. А щоб ці люди не були вам незнайомі, знайомтеся.
Віра Андріївна, добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що це за послуга така соціальне таксі і на кого вона розрахована?
Транспортна послуга соціальна надається особам похилого віку, надається також особам з інвалідністю, громадянам, мешканцям Перещепинської громади, які мають захворювання опорно-рухового апарата, всі клієнти нашого центру надання соціальних послуг, які звертаються до нас за цією послугою, і вони отримують послугу транспортну.
А куди зазвичай їдуть на соціальному таксі?
Зазвичай, це в основному установи, пенсійний фонд, лікарні, на базар ми не їздимо, ні. Потім були відвідування банку, оформляли всі виплати в банкові, аптеки, МСЕК, всі такі, які потребуючі. Справа в тому, що кожного отримувача соціальної послуги, тобто нашого отримувача, клієнта соціального таксі, супроводжують соціальні працівники. В кожному старостаті є соціальний працівник, він відповідальний за цих людей. Розумієте, люди заключається ж договор, це ж не просто, що зібрали людей, заключається договор, і тоді люди відповідають за людей. Люди ж теж треба допомогти в лікарні, знайти, куди звернутися, до якого фахівця. За це відповідають соціальні працівники або їде супроводжуюча людина, тобто хтось із рідних. Дуже ще круто, що є інвалідні крісла в нас комфортабельні, не треба людині тягнути свій візочок. І міста більше, і вони набагато зручніше. І по лікарні ми можемо їх повозити на цих кріслах. І тут же, що підйомник він підняв, людину посадили, закріпили, він комфортабельно їде, чувствує себе дуже впевнено і зручності дуже.
А зараз куди ви їдете?
Ну, зараз ми їдемо в аптеку.
Угу. О, тобто зараз ви користуєтесь, да?
Ну, куди? Ну, да, ну, все ж користуємося зараз ми ним.
Угу. Ну, так в прямому ефірі. А потім після аптеки?
Вже як справимося з усім, поїдемо в наш центр і ми там займаємося, в'яжемо носки хлопцям на фронт і
Плетем сітки, п'ємо чаї.
Угу. А ваше таксі можна зупинити просто отак от по дорозі, знаєте, свиснувши і гей, таксі!
Ні, не можна.
Він не зупиниться, да?
Ні, це тільки всі послуги йдуть через наш центр надання соціальних послуг, через наших, тільки наші отримувачі, наші клієнти.
Ми ще довго каталися на соціальному таксі по Перещепиному. Мені показали всі визначні пам'ятки і навіть показали, як сушити одяг за допомогою дерева і вітру.
Пані Тетяна, ми зараз знаходимося у Центрі підтримки ветеранів. Розкажіть про це.
У рамках проекту, реалізованим нашою громадською організацією «Ініціативний крок» в двох громадах-партнерах Дніпропетровської та Миколаївської областей реалізований проект немедичної реабілітації ветеранів, реалізований на території нашої громади в місті Перещепине. Ми своєю командою вважаємо, що підтримка немедична реабілітація являється на рівні з медичною реабілітацією, саме що стосується ветеранів війни.
А що входить в підтримку немедичної реабілітації? Що ви маєте на увазі?
В рамках даного проекту відбувалися психологічні тренінги, психологічна підтримка ветеранів війни. Тобто в рамках проекту наразі закінчилась дана програма, а надалі центр це буде передаватися до міської ради, і міська рада вже в співпраці з міською радою буде продовжуватись немедична реабілітація ветеранів війни.
У цьому центрі є все необхідне для реабілітації наших ветеранів. Тут вони можуть зустрітися один з одним, отримати психологічну допомогу та випити чашку кави.
Розкажіть про власний досвід відвідування Центру підтримки ветеранів.
Ну, я вам скажу, що досвід я отримав позитивний, тому що я всі заняття ну, як відвідував. Мені сподобалося, що психологи займаються нами, як ветеранами, що хто служить, і членами їх сімей.
Що б ви додали до центру підтримки?
Ну, якби ну, тренінги проводилися трішки більше, тому що приходить ветеран, для такої людини сім занять мало.
Угу. Угу. Ну да, це потрібен комплексний підхід, котрий постійний.
Да, комплексно, да.
Олександр, дуже дякую вам за коментар.
Да.
Це було маленьке містечко Перещепине з його великими і маленькими труднощами, з його сильними жителями, які, не дивлячись ні на що, продовжують жити, розвиватися і допомагати нашій армії. І все це за підтримки Німеччини.